Мене переслідують, мене дістали ці жінки.
Ну, це неправильно. Самотність не допоможе при твоїй недузі.
А я не хворий.
Якщо ти не хворий, чого тоді плачеш ночами? Чого страждаєш?
Ну хто? Хто тобі сказав, що я страждаю?
Хіба ти забув, що я чаклун?
Чаклун. Бальтазар, от якщо ти чаклун, я благаю тебе, благаю, дай мені якогось зілля, щоб вирвати цей біль з мого серця.
Немає такого зілля.
Немає, немає. Тоді мені треба піти.
О, піти? А, подорож. Ну, це непогано. От я скоро вирушаю в гори. Ходімо зі мною. Ти побачиш, як там красиво. Джерела співають, трави високі, як дерева, і планети, планети.
Ні-ні-ні, гори це недостатньо далеко.
Ну тоді вирушай з дядьком Марком, пливи морями туди, де край землі.
Ні, море це теж недостатньо далеко.
Так, а куди ж ти хочеш піти?
Туди, в землю.
Де? Ну і дурень ти! А твоя мати? Старий.